Мене звати СоФеЯ, і настав час розповісти про себе. Хто я, звідки я і про що мій канал. Я тут обклалася деякими речами. Кожний несе якийсь зміст. Я буду його брати в руки і розповідати вам якусь історію свого життя. Почну з місця. Я знаходжуся у себе на подвір'ї. Це моє місце сили. В своєму селі, в якому я народилася. І я справжня українка. Бо батько мій бойко, а мама з приазовських греків та козацького роду півдня України. Хоча в мене ще й польська кров. Моя бабця була полькою. Це наші брати, які нам зараз дуже допомагають у боротьбі з нашим одвічним ворогом, москалем. Для мене скриня з сакральним знаком, квітка життя, як символ того, що я вже назбирала якусь кількість знань і буду ділитися ними на цьому каналі. Килим, кераміка, одяг, в якому я вбрана. Це все наші коди. Самоідентифікація зараз дуже важлива для кожного українця. Зв'язок зі своєю землею. Треба це все активувати, наповнити силою. Чим більше людей це зроблять, тим скорше наша Україна стане процвітаючою і успішною. Почну я, мабуть, з книжечки. Називається вона «Пациків, де кози кують». Ілюстрований історичний нарис. Написав Олексій Сем'янишин. Це мій тато. Все життя він цікавився етнографією та історією, хоч був лікарем. І він дуже багато вклав в мене любові і своїх знань. Любові, в першу чергу, до своєї землі, з якою я зв'язана дуже міцно, і де б я не була, я подорожую дуже багато, завжди лину, лину швиденько до рідних країв і наповнююся тут силою.
Пациків дуже древнє село. І не думайте, що там від якихось пацюків. Це від слова пацити, бачити. І жили тут пацики, які стояли по різних горбах і передавали сигнальні вогні про небезпеку. Ну, це така історія. А ще тут багато ясно бачучих. І відьом в моєму селі і в окрузі, е, ну, зрештою, як і в всьому Карпатському регіоні, люди володіють давніми знаннями, вміють впливати на тонкий світ, і це добре. Покажу вам ось такі красиві дерева. Подивіться. Це сакральний, сакральне дерево роду, оберіг. Це моя одна з практик, мій інструмент, яким я з людьми гармонізую енергію роду. Ми створюємо зв'язок з своїми найближчими сімома поколіннями, отримуємо благословення від них. Можна також попросити допомоги у будь-яких починаннях, і рід відкликнеться. Дуже багато змін відбувається у людей, які проходять цю практику. Стосунки в роду, вони різні. І хороші, і погані. Але в цих питаннях потрібно розібратися і розставити всюди крапки над «і», закрити деякі питання, і тоді це не буде впливати ніяк на ваше майбутнє. З цією практикою мене познайомила прекрасна Тіана. Нічого просто так не буває. Я відвідала одного разу екофестиваль, тут був в тринадцятому році в селі Лолин. І мені пощастило, я постелила свій килимок біля компанії, де була Тіана, яка фактично моя похресна мама на духовному шляху. І Тіана, тобі великий привіт і дякую тобі, тому що, тому що і завдяки тобі я є та, хто я є.
Я за настановою Тіани стала практиком хронік Акаші, риту дерево роду. Ми бували з нею на багатьох місцях сили. Вона має зараз багато учнів. І я їй ще раз хочу дуже подякувати. Ось бубен. Зображено тут триєдинство. І цю частинку мене відкрив Олександр Шинкарук. Це очільник товариства Саламандра, товариства вогнеходців. Я вже два роки беру участь у ритуалі вогнеходіння. Це надзвичайно потужна практика, яка очищує на вуглинках, згорає абсолютно все, що заважає вам вступати в майбутнє. Все старе, все, що віджило. І це як інструмент е, дуже допомагає настроїти своє сьогодення. То, Сашко, я теж дякую тобі дуже. Це незабутні дні. Ось колоски, такий цікавий предмет. Не думайте, що це якось зв'язано з нашим Різдвом і дідухом. Я його привезла з Єгипту, з древнього храму Осіріон, з яким у мене дуже сильний зв'язок, взагалі з єгипетською культурою. У мене там було багато втілень. Я отримала там певні ініціації, коди. Е, вожу туди групи. Відкриваємо таємниці, те, що не написано в підручниках. Попадаємо в таємні кімнати, спілкуємося з енергіями, які залишили нам у спадок е, древні цивілізації. Маю на увазі атлантів. Про ці речі я буду, звичайно, розповідати більш детально в подальших відео.
І про хроніки Акаші теж буду розповідати, бо займаюся якраз тим, що відпрацьовуємо карму. Так, багато кажуть, що карми вже не існує. І правда, її не існує. Але тільки в тих людей, які вже живуть усвідомлено, які розуміють причинно-наслідкові зв'язки у всього, що відбувається в нашому житті, які вміють між цими хвилями життєвими управно маневрувати. І тоді карма перестає діяти на них. А для того, щоб це вміти робити, треба знати, як збудований цей світ, як, хто ми у ньому, наше місце. Трошки заглянути в те, що не видно звичайному оку. Саме цим я і займаюся, допомагаю в цьому. Ось в мене такий гарний букетик тут, знаєте, я дуже люблю квіти. Вони мене так радують, діляться своєю красою, і завжди в хаті в мене вази всі заставлені квітами. Дуже мені це подобається. Це бартка гуцульська. Це її опора. Можна ходити на неї, опираючись. А можна і захистити себе. Я її сюди взяла, бо це для мене символ успішної боротьби за свою власну свободу. Бо саме за цим ми тут і є. Відкрити собі вільну людину, вільну сутність, розширити свої межі, адже наша душа і безсмертна, і безмежна, і ми є частинкою того всього сутнього, абсолюту. Ой, сонечко хоч осіннє, але добре світить, гріє. А ось це горнятко мені подарував майстер Овен Стефан. Це один із останніх майстрів, в якого я вчилась.
І теж йому надзвичайно вдячна, бо якраз завдяки йому мені вдалося допрацювати останні, останні моменти до свого звільнення, до своєї особистої свободи. Отож, про що мій канал? Мій канал буде мати кілька підрозділів. Один із них буде езотерична абетка, де я буду розповідати про різні терміни езотеричні, явища, майстрів. Тому що багато людей чують незнайомі слова, не розуміють їх, і їм стає нецікаво дивитися якийсь матеріал, який їм зустрічається на шляху. Тому постараюся доносити початківцям якісь важливі речі в езотеричній абетці. Буде підрозділ «Духовний шлях». Мені дуже цікаво спілкуватися з різними майстрами, з людьми, які займаються духовними практиками, і у кожного дуже цікавий свій особливий шлях. Зазвичай він починається з якихось життєвих катаклізмів, бо люди не роз... ну, люди так приходять до духовних знань. Переважно через, через тотальну руйнацію минулого чи якоїсь бази матеріальної. І потім вже йдуть духовне. І буду розповідати на своєму каналі про місця сили. Я з маличку цікавлюся особливими місцями, відчуваю їх, бачу. І наша земля, і не тільки наша, дуже багата ними. Я багато подорожую і всюди по світу буду знімати відео і знайомити вас із цими цікавими місцями. Ну і, звичайно, в Україні і в моєму рідному Прикарпатті, Карпатах також буду ходити, досліджувати і ділитися з вами. Тому підписуйтеся, це важливо, я тільки починаю.
Раніше я працювала в такому більш вузькому колі по рекомендаціях, але зараз настав час ділитися з великою кількістю людей. А час дійсно особливий, тому що колись треба було потратити роки на те, щоб відкрити в собі так звані зверхздібності, надздібності. Зараз це можна зробити за кілька тижнів. А у когось навіть може бути якась одна практика, яка повністю змінить його життя. Тому всім я бажаю гарного дня, багато вам енергії, набирайтеся від природи навкруги, від сонечка, від землі. І посилаю вам свою любов. Па-па і до зустрічі!